Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на одну таку цікаву тему. Чому взагалі останнім часом усі почали ставити брекети? Що трапилось? Я думаю, що у вас просто немає знайомих, які б за останні декілька років не встановили собі брекети, або знайомі знайомих, колеги і так далі. Ми сьогодні з вами розглянемо одну із причин, чому встановлюють брекети. На цю тему мене надихнули наші лідери думок. І подивимося, наскільки взагалі дієвий цей спосіб, чи можливо ні. Я для вас і для себе підготувала невеличку презентацію, щоб наочно було легше сприймати матеріал. Якщо раптом сталося якесь диво і це відео потрапило до вас в рекомендації, ви не знаєте, хто я, давайте спершу познайомимось. Мене звати Тетяна Гуня, я практикуючий психолог та спеціаліст із наукової психосоматики німецької нової медицини. Також я астролог, але в цьому відео я буду говорити саме з точки зору психології і психосоматики. Якщо ви раптом ще не підписані на мої соціальні мережі, будь ласка, підписуйтесь. Є телеграм-канал і є інстаграм, і там інформація не перетинається, вона різна. Телеграм-канал, він якраз більше про психологію і психосоматику, інстаграм і про астрологію і психологію, тому приєднуйтесь, я буду дуже рада вас бачити. І отже, наша тема сьогодні – брекети, капи та чому усі, звичайно, не всі, їх так активно почали встановлювати, і чи це взагалі панацея, чи це мода, чи це що це взагалі відбувається. І як я казала, на це відео мене надихнули наші лідери думок. І зараз я вам хочу продемонструвати одне відео і один скрін, просто я встигла зробити скрін з екрану. Власне, давайте подивимось і потім обговоримо.
Давайте, друзі, поступово, для чого я поставив брекети. У мене умовно рівні зуби. По-перше, це ви так бачите. Отут зуби у мене дуже криві. По-друге, у мене бруксизм, у мене спилюються зуби, і через це я їх можу спиляти аж до нервів. У мене вже отакі вони були малюсінькі. Через це мені треба поставити вініри.
І це перше відео, і далі скрін екрану зі сторіс Даші Квіткової, де вона говорить про те, що їде до свого стоматолога, і тепер мені капа потрібна постійно, бо я стираю свої зуби через стрес, а це не дуже ок. Хто не знає, є такий спосіб, якщо у вас бруксизм і, ми, і ви вночі стискаєте зуби і стираєте один об одного, робляться такі спеціальні ваші індивідуальні капи, які ви одягаєте просто на ніч, і таким чином з'являється просто е, така пластикова перешкода, скажімо так, для того, щоб ви не стирали свої зуби один об одного. Давайте подивимося з точки зору психосоматики і психології взагалі, а звідки з'являється ось цей скрегіт зубами, бруксизм, і чи дійсно встановлення е, брекетів і кап допоможе. Зараз ми не будемо говорити з того боку, що це для вирівнювання зубів, там, правильного прикусу і так далі і тому подібне. Я хочу поговорити саме з точки зору ось цього панацеї від того, щоб я стираю зуби, тому мені потрібно поставити брекет, щоб розслабилися м'язи на обличчі, і так далі, або хоча б просто був якийсь такий фізичний елемент у вигляді капи, яка просто заважає вам стирати свої зуби, і ви трете, якщо трете, то трете вже капу одна об одну, їх можна змінювати і періодично поновлювати. І в мене виникає питання, куди подінеться причина, яка запускає бруксизм? Окей, ми встановили капи, брекети, поносили, м'язи розслабилися, там ще щось відбулося, проблема, можливо, зникла тимчасово. Але це робота лише з наслідками. Куди подінеться причина, яка призвела до того, що у людини з'явився бруксизм? Ви можете навіть поставити відео на паузу і подумати, куди подінеться причина. І якщо людина не буде працювати над причиною, а буде працювати лише над наслідками, то відповідь – вона нікуди не подінеться. І бруксизм, він з'явиться знову, або капа – це ваша, ваш аксесуар на все життя, але ж це ми бачимо лише такі фізичні прояви, тобто це не красиво, коли зуби стираються, це неприємно, це боляче, це, ну, несе за собою дуже багато різних наслідків, з якими потім потрібно буде працювати. Але ми не беремо в цій ситуації компонент того, що тіло живе в дуже сильному стресі. І якщо ми вдень можемо контролювати цей стрес, то вночі наступає та фаза, коли цей стрес, він виходить. Тобто у нас свідома частина засинає, скажімо так, а підсвідома працює. Тобто те, що ми вдень собі контролюємо, вночі проявляється. І наше тіло, воно дуже метафорично, воно мислить метафорами. І бруксизм з точки зору психосоматики – це неможливість реалізувати свою дію. Взагалі, для чого нам потрібні зуби? Тут дуже ем, яскраво можна описати з точки зору тваринного світу. Навіщо тварині зуби? Для того, щоб добути їжу, для того, щоб показати зуби, тобто захистити свою територію, щоб відвоювати якусь територію, щоб проявити агресію для того, для якоїсь мети. І е, у людини насправді не дуже відрізняються ці потреби. Єдине, що ми вже не відгризаємо шматок е, своєї здобичі для того, щоб поїсти. Е, вигляд трошки змінився, да? Ми вже не ті люди, які ходили на полювання для того, щоб е, здобути собі їжу, але тепер полювання – це піти в магазин, полювання – це добути гроші для того, щоб придбати продукти, полювання і це показати зуби для того, щоб е, виграти в якійсь боротьбі, в якійсь конкуренції для того, щоб зайняти, наприклад, якесь місце на роботі або охороняти свою територію, не знаю, показати зуби сусіду, який набридає, і таким чином захистити свою територію. Тобто метафора залишилася. Єдине, що ситуації, в якій ми їх використовуємо, вони, звісно, змінилися. І з точки зору психосоматики, бруксизм, або іншими словами, скрегіт зубами, це неможливість реалізувати якусь дію і пов'язано з певною метафорою. Це відгризти своє, неможливість вкусити, відібрати свій шматок. Хтось постійно, наприклад, на вас натискає, а ви не можете вкусити. Хочеться проявити ось цю агресію, але не можеться. І далі ми поговоримо про причини, які можуть бути. Наприклад, людина вважає, що їй потрібно боротися, щоб пробитися в житті, в кар'єрі, щоб відстояти власну територію. Але знову ж таки бруксизм виникає тоді, коли я не можу, мені потрібно боротися для того, щоб щось отримати, а я не можу. А неможливість впитися зубами там, де хочеться, але через якісь причини, невпевненість, заборона бути такою чи таким, страхи, боягузтво і так далі, так далі, людина цього не робить. І тоді виникає напруга в тілі, і є нереалізована дія. І коли виникає бруксизм, це не одна, скоріш за все, нереалізована дія, або вона одна дуже сильна і дуже довго, вже дуже великий період часу людина живе в цій напрузі, або їх багато. І найчастіше, коли людина не може проявити ось цю агресію, вона не лише в якійсь одній ситуації її не може. Це, наприклад, там вдома вона не може відстояти якісь свої права, і, наприклад, там на неї, ну, неї маніпулюють, тиснуть на неї якось, на роботі, з друзями і так далі. І те, що ми вже проговорили, що вдень людина свідомо контролює цю напругу, контролює емоції, які потрібно в собі тримати, які не можна проявляти, або вона не вміє їх проявляти, а вночі на рівні підсвідомості реалізується те, що контролюється свідомістю. І, звісно, це все пов'язано з тим, що у людини є якась установка, якесь правило, що не можна проявляти агресію. Але агресія – це наша базова емоція, вона нам потрібна для виживання. І е, якщо ви за собою помічаєте, і, до речі, це така дуже популярна тема в терапії, я не вмію проявляти агресію, я боюся, я боюся сварок, я не вмію відстоювати власні кордони і так далі. Е, зверніть увагу, що, по-перше, вона нікуди не подінеться, вам потрібно навчитися з цим жити. По-друге, це абсолютно базова, необхідна для виживання емоція. Вона нам потрібна. Без агресії ми нікуди, ми б не вижили, не вижили б наші попередні покоління, і нас би з вами не було, тому що ми б не могли захищати свою територію. Наприклад, там у чоловіків це там своя родина, своя, там, що там було раніше, якась хижина, і нападали б якісь вороги, нападали б звірі, просто б з'їдали цю родину і все. І на цьому б В принципі, закінчилася історія. Тому агресія нам дуже потрібна. І ось е, я вам показую, коли ми взагалі можемо проявляти агресію і сама емоція агресії взагалі про що вона. Тому що найчастіше всі думають, що я маю когось там сварити, наприклад. Але ні, все набагато більше. Проявляти агресію – це відстоювати власні кордони. І це можуть бути як фізичні кордони, так і психологічні. Реалізовувати бажання напасти, відібрати – це конкуренція, рішучість, діяльність. Звісно, агресія – це більш така, ну, вважається, чоловіча риса. В астрології відповідає за агресію Марс. Це про дії, про рішучість, про таку конкуренцію, спорт і так далі. Але, звісно, в кожній жінці також є агресія, просто е, можуть бути трошки е, видозмінені е, варіанти її прояву, але в кожній абсолютно людині це є. Е, секс. Вміння відмовляти, казати ні, також це про власні кордони. Я так не хочу, зі мною так не можна. І це от розмежувати себе від бажання когось іншого, там, щоб ви, наприклад, щось зробили. Заявляти про свої бажання, потреби, почуття емоцій, відстоювати свої інтереси. Це все про туди, в кордони. Захищати себе та свою територію. Територію може бути, я вже багато про це говорила, у чоловіків найчастіше це їхня там кар'єра, їхнє робоче місце, це може бути машина, може бути телефон, не знаю, там дача, в кожного своя, знову ж таки, метафора. У жінки це скоріш, це дуже часто, це діти, це її власне тіло, це якісь такі особисті речі, це її, наприклад, кухня, на яку там може на цю територію хтось сунути носа, скажімо так. Агресія – це можливість дати відсіч комусь чи чомусь. І е, агресія класно реалізується через спорт, і це не будь-який спорт, а там, де є боротьба, там, де є конкуренція, там, де є швидкість, активність, потрібно швидко приймати рішення. І це такий індивідуальний більше спорт, не командний. Про бізнес, про конкуренцію, змагання, про реальні дії. Чому накопичується також агресія? Коли людина дуже багато думає, дуже багато, наприклад, в неї дуже багато ідей, отак можна зробити, отак ще можна зробити. Але вона не реалізує нічого. Тобто тіло мобілізується для того, щоб була якась дія, тому що виникає емо... виникає ідея, виникає і потенціал для її ем, втілення, а людина нічого не робить. І тому в неї тіло постійно в напрузі. Тобто оці реальні дії, прям беремо, робимо, не тільки говоримо. Про реалізацію взагалі людини в житті, спів, крик – це також реалізація агресії.
І так далі. І давайте подивимося, які можуть бути причини у людей не проявляти агресію. Страх сварки. До речі, дуже популярна тема, коли, наприклад, в дитинстві там батьки сварилися, дитина злякалася, і там на підсвідомому рівні вона, наприклад, прийняла рішення, що сваритися – це погано, це небезпечно, це неприємно, і тому ситуації для сварок виникають, і це нормально. В сварках ми приходимо до істини, ми вирішуємо, хто що любить, хто що не любить, кого що влаштовує, і приходимо до якогось нового рівня. А, тобто причини є, а знову ж таки немає реалізації. І ця агресія, вона нікуди не дівається, вона копиться, накопичується. А, страх бути незручною, незручним. Звісно, коли ти проявляєш свої якісь бажання, я так хочу, так не хочу, це комусь може не сподобатися. А якщо є програма, що я, ну, краще я промовчу, але не буде тоді конфліктів, знову ж таки, ваше небажання щось робити нікуди не дівається, але не реалізовується ось ця потреба захистити свою територію, дати відсіч, сказати ні і так далі. Відсутність досвіду – це туди ж в цілому, ніколи так не робила, ніхто в родині так не робив, тому якби немає досвіду. Поганий досвід в дитинстві – це от про страх сварки дуже часто, але може бути все, що завгодно. Просто була якась агресія, якийсь напад на людину, і в неї на рівні підсвідомості з'являється така зв'язка, що агресія – це, ну, це взагалі погано, там дуже багато може бути варіантів. Далі, знання агресії – це погано. Страх втратити щось чи когось через свою реакцію, поведінку. Знову ж таки, я буду незручною, незручним, мене кинуть, від мене підуть, від мене відвернуться, мене е, звільнять е, і так далі. Е, невміння проявляти взагалі емоції, і тут е, коротко скажу, що, що е, є така, такий стереотип, що якщо я не хочу і не люблю е, відчувати негативні емоції, я їх стримую, то е, всі позитивні, вони в мене залишаться. Але так воно не працює, на жаль. У тіла немає такого. Це позитивна емоція, це негативна. Якщо ми подавляємо будь-які емоції в собі, подавляються всі емоції. І ви можете звернути увагу, особливо зараз, в ті часи, які ми проживаємо, багато людей не вміють радіти. Знаєте, таке відчуття, що я і страждати наче вже не вмію, не можу, і немає сил на цього ресурсу. Але і радіти е, теж якось і не хочеться, і не знаю як, і плюс ще оце соціальне давить, що не на часі це все. І на рівні тіла йде програма, що мені взагалі відчувати щось не можна. Ми такі стаємо, ну, напівживі. Тобто людина, вона, вона десь в такому підвішеному стані, коли Я вже нічого не відчуваю. І тоді, власне, там якась апатія виникає, також одна, як одна з причин. Далі установки, знову ж таки, частіше це виховання, це якийсь минулий досвід, страх засудження, ізоляції соціуму, що від мене відвернуться, я буду якась там агресивна. Знову ж таки, є такий стереотип, що якщо я почну проявляти агресію, то все, далі мене не зупинити. Але це неправда, це глюк зупинити. І ось те, що якщо я буду якось незручно, від мене відвернеться, мене просто не зрозуміють, це одна з причин також. Ще їх можна багато назбирати. І хочу звернути увагу, вашу увагу на те, що саме негативні емоції підсвічують наші порушення, підсвічують, що щось не так. І саме вони показують наші точки зростання. І коли ми вміємо проявляти екологічно, наскільки це можливо, наші емоції, ми і зростаємо над собою, підвищуємо свою цінність, захищаємо свої інтереси, свою там територію, відстоюємо взагалі себе. І трошки біології. У нас є парасимпатична і симпатична нервова система. І коли ми говоримо зараз про агресію, за неї відповідає симпатична нервова система. Але справа в тому, що на біологічному рівні симпатична нервова система, вона не розрахована на тривалий час. Тобто вона включається, коли є якась небезпека, і тіло потрібно мобілізувати для того, щоб втекти від звіра, якось спастись, тому що є якась нагальна така проблема, від якої потрібно позбавитися. І тоді у нас холонуть кінцівки, у нас напружуються м'язи, у нас перестає, гальмується травлення, тому що це не найнеобхідніше для виживання. Тобто в цей момент, о, я говорю, в мене аж мурахи, в цей момент тіло мобілізується, тому що єдина задача в цей момент – це вижити. Розширюються зіниці для того, щоб краще бачити територію, прискорюється, підсилюється серцебиття, тому що крові потрібно більше циркулювати і більше качати. Розслаблюються дихальні шляхи, що дає змогу дихати глибше, гальмується травлення, падає лібідо, тому що це ті функції, які зараз не потрібні, тому що зараз основна функція – вижити, не розмножуватися, не там харчуватися, продовжувати рід і так далі. Збільшується приплив крові до скелетних м'язів. Якщо ми говоримо про тваринний світ, то це ну, хвилини, секунди. Якщо, наприклад, на зебру нападає лев, в неї включається симпатична нервова система, надзвичайна ситуація, їй потрібно вижити, їй потрібно спастись. І таким чином тіло мобілізується, вона втікає в якийсь момент від лева або не втікає. Але якщо вона втікає, тіло розуміє, що все, небезпека позаду, можна розслабитися і включається парасимпатична нервова система. Тобто далі вже зіниці звужуються, уповільнюється серцебиття, тіло відновлюється від ось цієї напруги. Уже далі запускається травлення, відновлюється дихання е- і так далі. Але Це все в тваринному світі. А людина е, живе в тому світі, де надзвичайна ситуація, насправді ось така, е, де питання життя і смерті, вона виникає досить таки рідко. Але у нашого мозку немає такого поняття, що це відбувається зараз, насправді, чи це я фантазую, чи це я тривожусь, чи це я боюсь, чи це я взагалі десь літаю, чи це якісь наркотичні речовини приймаю і мене тут віднесло в якісь історії. Не приймайте будь-які, будь ласка, речовини, які змінюють вашу свідомість. І тіло живе в напрузі. Тобто, якщо, наприклад, я тривожусь, що мене можуть звільнити, або мені може не вистачити коштів для якоїсь там цілі, для виживання навіть, так, найпростіше. Або а, є якась небезпека, я її навіть не можу описати, яка, щось мене тривожить, і тіло напружується, тобто тіло живе в стані надзвичайної ситуації дуже довго. Нагадую, для тіла немає такого, що це насправді відбувається, чи це ми фантазуємо. Для тіла однаково. І коли людина живе в постійному стресі, вона не проявляє свої емоції, не проявляє агресію, а хотілося б, це теж стрес, коли у нас всередині все аж кипить, тому що ми хочемо проявити емоцію, а не можемо. Коли ми постійно в напрузі, тому що, можливо, щось відбудеться, у нас тіло використовує свій ресурс на максимумі. І, звісно, це призводить до того, що зношуються органи, зношуються системи, тому що тіло наше, хоч воно і геніальне, і воно може відновлюватися з дуже надзвичайно, здавалося б, таких ситуацій, з яких не відновлюються, але коли цей стрес, коли ця напруга, ці ось ці емоції, вони не проявляються, не реалізуються, тоді е, виникають хвороби. Симпатична нервова система регулює життєво важливі процеси, та регуляція здійснюється без участі свідомості і не може підпорядковуватися бажанням людини. Але ви можете підпорядковувати, якщо ви розумієте, що ви в дуже сильному стресі, повертаємося до брекетів кап, в силі, в тілі дуже висока напруга, ви маєте працювати з цією напругою, з цим стресом, з цією тривогою. Тобто тут ви можете вже підключати свідомість і розуміти, що так, тіло в напрузі, на це я повпливати не можу, тому що окей, ну ви видихаєте, але тіло, якщо напруга, воно знову мобілізується. В такому плані ви можете використовувати свою свідомість для покращення своєї життєдіяльності. Симпатична нервова система призводить до загального підвищення активності організму. Вона приводить тіло у стан готовності до активних дій. Пам'ятаємо, зебра, на зебру напав лев, наприклад, для оборони чи втечі в екстремальних ситуаціях. І якщо на вас не нападає лев, якщо в цю секунду на вас ніхто не нападає, то тіло має бути в стані спокою. У нас, коли ми вдихаємо, робимо вдих, Тіло мобілізується і вмикається симпатична нервова система. Ми готові до дій. Коли ми видихаємо, вмикається парасимпатична нервова система і тіло розслабляється. І тому медитації і так далі завжди направлені на те, щоб видих був довгий, такий розслабляючий, і тіло тоді розслабляється. Через емоції в тіло. Що взагалі з чим пов'язано? Тобто у нас є якісь несвідомі, підсвідомі конфлікти, які відбулися колись, неважливо, рік тому, вчора, двадцять п'ять років тому, знову ж таки, для мозку немає сьогоднішнього, теперішнього, майбутнього. Все відбувається тут і зараз. Якщо є якась ситуація, яку ви пам'ятаєте або і не пам'ятаєте взагалі, яка відбулася і яка для вас була така сильна, драматична, вона впливає на вас сьогодні точно так само, як і там в чотири роки. Несвідомі підсвідомі конфлікти, вони формують хронічну емоційну напругу, тіло в напрузі. Хронічна напруга, далі формується хронічна напруга вегетативної нервової системи, далі йде функціональна напруга внутрішніх органів і систем, і воно призводить до незворотніх змін внутрішніх органів і систем. І коли ми працюємо в терапії, ми працюємо з самим першим пунктом несвідомі, підсвідомі конфлікти. Тобто ми прибираємо причину, яка запускає іншу цепочку реакцій, і інші реакції, вони просто, ну, зникають, в них немає сенсу. Але, звісно, маємо дивитися без такого магічного мислення, тому що якщо відбулися вже зміни незворотні в тканинах, в органах, то ми не можемо відновити повністю орган, але прибравши конфлікти, прибравши ось ці причини, запускаючи, ми можемо призупинити хворобу, призупинити зміни в органах, в тканинах, тому що поки є конфлікт, є запускаюча подія, яка впливає на орган. Скільки б ви його не залічували, все одно є, як, знаєте, така метафора прийшла, набрати в якийсь тазик води, і в тазику сталася тріщина, скільки б ви її не заліплювали, якщо є ось ця вода, є оця причина, є тиск води, все одно вона буде просочуватися. І в цей внутрішній підсвідомий конфлікт, він все одно буде впливати на орган. Якщо призводить це до того, що ви втрачаєте орган, а причина нікуди не поділася, буде проявлятися на іншому органі. І на цьому будемо завершувати. Я дякую, якщо ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зробивши підсумки, ми можемо сказати, що так, капи і брекети – це один із варіантів, які можуть допомогти в будь-якому випадку зменшити наслідки там, бруксизму, напруги в тілі. Але якщо не працювати з причинами, які запускають ці симптоми, ці хвороби в тілі, вони все одно будуть і будуть впливати на нас. Тому завжди підхід має бути такий комплексний, тобто ми працюємо і через тіло, впливаємо і на тіло, і на психіку. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, чи вам було цікаво, напишіть, чи у вас хтось зі знайомих встановив брекети. І зверніть увагу, що встановлюють їх зараз, коли в країні війна і рівень стресу дійсно дуже-дуже високий. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, підписуйтесь на канал в Ютубі. Якщо у вас є тема, на яку б вам цікаво було подивитися відео, напишіть, будь ласка, також в коментарях. Всім бажаю здоров'я психічного, фізичного, ментального, емоційного і так далі. Будьте здорові, будьте щасливі. До зустрічі!